Вітаю! Простіше нічого немає, ніж олів'є накришити. Але з коментів замовлення маю. У віршах салат цей зробити. Та ви ж не гортайте одразу, бо фішечку одну для вас маю. І скажу вам ще одну фразу. Підпишіться та вподобайку бажаю. Картопля та огірки, крашанки та ковбасуля. Інгредієнти такі, на кубики подрібню я. Олів'є ще в дитинстві робився. З ним було кожне свято, але я від гороху кривився, і тому мені він зовсім не надо. Крашанки ось такі от гарненькі. Це ж тому, що відосик знімаю. На смак вони дуже смачненькі, а от вигляд я угараю. Тож крашанки нарізаю на кубик не дуже маленький. Картоплю так само кромсаю та огірок зелененький. Миску довелось замінити. Красиво на величенько, бо олів'єшку робити завжди треба так, чималенько. Ковбаски потрібно багато, від неї салатик смачніше, без неї і свято не свято, і вигляд набагато крутіше. Ну і все, по смаку майонез додавайте, і можна вже куштувати. Та напишіть, з горошком чи без ви любите олів'є готувати.